Тук <ріст> деті <ріст> третій альбом 24-річного співака і композитора Джейсона Деруло. Він надійшов продаж за кордоном торік у вересні під назвою Татус. Перейменована американська версія диску, яка включає чотири нові треки. Побачила світ всередині квітня. Знаєте, інайте, намагаюсь нікого не ображати свідомо. Я просто роблю свою справу, і звісно ж на кожну написану мною пісню будуть розмаєті відгуки, в тому числі негативні. Я не надто переймаюся всім цим. От часом говорять про присутню, начебто, моїх піснях, об'єктивізацію жінок. Я навіть не знаю, що це таке. Я просто пишу музику, яка у мене в голові. Я пишу смішні пісні, а ви сприймаєте їх занадто серйозно. Він такенбалаквинам майзик, тас таснарів магем района фан.

Чезі амвайсамсам я запросив кількох приголомшливих людей взяти участь в записі альбому. І на щастя, вони погодилися кот Snoop Dogg. Я ж бо зростав, дивлячись на нього. Це дивовижно, коли хтось кого з дитинства бачиш на екрані стає частиною твого альбому. Просто ошаленіти можна. i right now.